Суд над Марковським триває. Сьогодні у Ленінському районному суді Кіровограда відбулося чергове судове засідання у справі Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії та секретаря міськради Івана Марковського. Його адвокат наполягала на забороні відеозйомки судового процесу. Нагадаю, канал «Кіровоград» вимагає спростування заяв секретаря міської ради щодо погроз життю генерального директора телеканалу та про вигаданий паном Марковським тригодинний піар одного з кандидатів у президенти за бюджетний кошт. Чергове судове засідання Іван Марковський знову проігнорував. Його представник Валентина Грицина хотіла долучити до справи вирізки з газет та роздруківки з інтернет-блогів в якості доказів того, що КОДТРК поплюжить ім'я Івана Марковського. Суддя матеріали відхилила, оскільки вони не стосуються суті справи.
Свідченням того, що телерадіокомпанія використовує своє становище і намагається упереджено донести до відома якомога ширшої публіки про те, що вони подали до суду, є і надання їх такої інформації до «Кіровоградської правди». Ще ніхто не дав оцінку поняттям наклеп. Вони вже це стверджують в даній статті.
Представником відповідача сьогодні були надані вирізки з інших газет. В цей же час хочемо зазначити, що обласне телебачення жодним чином не впливає на друковані видання Кіровоградської області, і ці видання самостійно визначають свою редакційну політику і питання щодо висвітлення тих чи інших подій.
Наступне судове засідання суддя Лілія Іванова призначила на 19 вересня.